Виконуємо номер 626 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 21.10 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Наш малюнок 21.10. Точка О, центр кола. Я спробую зараз покласти книжечку, щоб видно було. Ну, не все видно. Кут О, центр кола. Кут СОА. СОА у нас 32 градуси. Потрібно знайти градусну міру кута СБА. СБА. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. Кут СОА у нас 32 градуси. Потрібно знайти градусну міру кута СБА. Кут СОА і кут СОБ, вони суміжні. Знайдемо, використовуючи властивість суміжних кутів, градусну міру кута СОБ. Кут СОА і кут СОБ суміжні. Із властивості суміжних кутів ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів, тому градусна міра кута СОБ дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута СОА. Це 180 відняти 32, отримаємо 148 градусів. Ну, а тепер переходимо до трикутника СОБ. СО і БО у нас радіуси одного кола, тому СО дорівнює БО, і тоді трикутник СОБ буде рівнобедрений з основою СБ. Запишемо це. ОС дорівнює ОБ як радіуси. Тоді трикутник СОБ рівнобедрений з основою СБ. Знайдемо із властивості кутів рівнобедреного трикутника при основі градусну міру кута С. Вона буде дорівнювати градусній мірі кута Б.
За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут ОЦБ дорівнює куту ОБЦ. Ну, а тепер із теореми про суму кутів трикутника знайдемо кожен з них. Із теореми про суму кутів трикутника ми знаємо, що сума кутів трикутника 180 градусів. Кут ОБЦ дорівнює куту ОЦБ і дорівнює 180 градусів відняти градусну міру кута СОБ і поділити на 2. Це дорівнює 180 відняти 148 градусів і ділимо на 2. 180 відняти 148 – це 32 градуси. І ділимо на 2, отримаємо 16 градусів. Ну, а кут СБА у нас це той самий кут, який ми знайшли, кут ОБЦ. І дорівнює 16 градусів. Не видно. Угу. Записуємо відповідь 16 градусів. Номер 626 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.17 із підручника «Математика 7» виконано.